Робота у розпалі. В Івано-Франківській громаді розпочалася весняна посівна. Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» вже почали роботу у Тисменичанах, засіваючи комунальні землі та паї місцевих мешканців.
Загальна площа зараз становить п'ятдесят гектарів, безпосередньо де ми знаходимося, це і тридцять гектарів, і двадцять гектарів з іншої сторони. Це були землі, які раніше належали Надвірнянській адміністрації, ой, безпосередньо перейшли тепер е, на баланс міської ради і, думаю, зараз IvanoFrankivsk Агро займається цим, обробкою цієї землі.
Підприємство розпочало посівну соняшника. Директор «Франківськ-Агро» Віталій Крушельницький каже, у Тисменичанах під цю культуру вони розчистили сім гектарів землі, збільшивши виробничі потужності. Наступними будуть соя та гречка.
Зараз ми сіємо соняшник. Соняшник буде у нас засіяний в Тисменичанах. Тут у нас приблизно двадцять дев'ять гектарів. Після Тисменичан ми переїжджаємо на Радчу, там у нас ще сорок дев'ять гектарів. Після закінчення посівної по соняшнику плавно переходимо на посів сої. Соя минулого року, так як соняшник, гарно вродила, гарний був врожай. Надіємося, що цього року буде не гірший. Після посіву сої плавно переходимо на посів гречки. Гречка у нас буде засіяна приблизно двадцять-двадцять один гектар, вона буде засіяна тут в Тисменичанах.
Міський голова Руслан Марцінків каже, робота цього комунального підприємства для громади важлива. Завдяки його діяльності вдається ефективно використовувати сільськогосподарські землі.
Підприємство, бачите, розліснило територію і збільшує кількість посівних площ. І ті площі, які не оброблялися, які були зарослі всякими, ну, непотрібними рослинами, в тому числі борщівником, сьогодні вони дають урожай і дають як урожай, який ми продаємо, так і який залишаємо для мешканців громади і для наших дитячих садочків, для наших закладів освіти. В першу чергу це пшениця, яка з неї робиться борошно, і гречка, яку ми садимо теж для потреб.
Окрім Тисменичан, Франківськ-Агро засіватиме землю у Радчі, Братківцях, Березівцях та Добровлянах. Власники паїв, які бажають здати свою земельну ділянку в оренду, можуть звернутися із цим до ЦНАПу або безпосередньо до старости свого села. Богдана Лисенко, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.
Спорт як спосіб реабілітуватися та адаптуватися. У коледжі фізичного виховання провели тренування ветеранів, які братимуть участь у перших всеукраїнських баскетбольних змаганнях. Усі гравці франківської команди «Комбат Бразерс» – учасники бойових дій. Позмагається на спортивному майданчику і Володимир Марковецький. В минулому він професійний баскетболіст, який наразі є працівником поліції. Тож в зону бойових дій відправлявся неодноразово.
По-перше, ми можемо зайнятися тою справою любимою, якою ми займалися колись, в свій час займаючись баскетболом.
Е, Потім так життя складається, що у нас є інші заняття, але зараз ми маємо можливість е, повернутися до того часу. Це також е, великий плюс. Ну і плюс це як реабілітація, як один з способів реабілітуватися. Тобто можливість е, фізично відволіктись.
Змагання проведуть у форматі матчів три на три. Загалом участь у них зголосилися взяти ветерани з усієї України. Відтак уже сформовано вісім команд, у кожній з яких по чотири гравці. Організатори кажуть, очікують охопити до сотні людей, у тому числі і сім'ї учасників бойових дій.
Це в один день, і е, кожній команді треба буде зіграти, може, по п'ять, по шість ігор. Тому ми е, правила трошки по часу, особливо, буде трошки спрощений е, час. Будемо грати там по десять хвилин. Е, бачите, у нас п'ять чоловік, взагалі по правилам чотири чоловіка, але ми дозволили грати п'ять чоловік, щоб більше замін було, щоб ви не казали, трошки тяжко.
Одноденні баскетбольні змагання ветеранів проведуть двадцять третього травня. Турнір організовують громадська організація «Дружина воїна» спільно з баскетбольним клубом «Говерла». Паралельно з основними іграми для ветеранів у коледжі фізвиховання влаштують цікаві спортивні активності для дітей та їхніх дружин.
Бо це не тільки будуть змагання для е, чоловіків та для військових, також е, задумані провести е, естафети для жінок разом з дітьми, тобто їх родини наших військових також будуть задіяні, тобто що вони не тільки будуть вболівати, а також активно приймати участь у цьому.
Після напружених матчів та церемонії нагородження спортсмени з сім'ями поїдуть на ретрит у Карпати. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Пройти тисячу кілометрів заради тих, хто щодня бореться не тільки на фронті, а й після нього. З Івано-Франківська стартував благодійний піший похід, мета якого не лише здолати шлях до Відня, а й зібрати кошти на створення реабілітаційного центру для ветеранів. Вирушають у нього двоє – Руслан Вовк і сам колишній військовослужбовець. У серпні дві тисячі двадцять третього отримав важке поранення, коли його підрозділ тримав оборону в селі Урожайне, що на Донеччині. Спочатку проходив лікування у Дніпрі, там лікарі пропонували ампутацію, але у Франківську зробили вдалу операцію і ногу вдалося зберегти. Взяти участь у поході чоловік вирішив без вагань. Ділиться, для нього це буде випробуванням.
Я в даний момент півроку вдома, ну, як уже звільнений, я не можу це знайти вдома. Ну, я не можу нічим зайнятися. По-перше, живу біля фронт, фронту, недалеко від фронту. І все мені, я не можу просто відійти від війни. Це дуже важко. А в похід, де спокійно, сім'я в захисті. Я... Та це для мене, ну, Дуже важливо. І хлопці, хай побачать хлопці, що не треба здаватися, що це все, ну, треба йти далі.
Ще одним учасником і співорганізатором походу є волонтер з Австрії Артур Зайберт. Чоловік з перших днів війни через церкву допомагає українцям, але на цьому, каже волонтер, не хотів зупинятися, тож ініціював створення благодійного маршруту.
Мы с первого дня войны с Австрийским союзом, церковным союзом, организацией, приезжаем на гуманитарную помощь, финансовую помощь, эвакуируем людей с фронта.
З перших днів війни ми приїжджаємо з Австралійським церковним союзом, привозимо гуманітарну та фінансову допомогу, евакуюємо людей з фронту. Також в Австралії допомагаємо з житлом, роботою, документами.
Помогаем также в Австрии находим работу, жилье, другие документы оформляем.
У нас велика команда, яка цим займається, і ця служба привела нас сюди.
То есть там в Австрии тоже большая команда, которая занимается, служит.
Наша ціль – показати людям, з чим зіштовхуються ветерани та їхні сім'ї, та чим ми можемо допомогти.
И вот эта служба, эти поездки, гуманитарная помощь привела нас сюда.
Цією інформацією ми і будемо ділитися з людьми під час нашого походу.
Делиться людьми нашего похода.
Організатори наголошують, цей похід не лише про витривалість, а про силу духу, віру в зцілення та підтримку тих, хто вже пройшов шлях війни. А головне – можливість зібрати реальні кошти на майбутній центр відновлення, який планують облаштувати поблизу Карпат.
Ми віримо в те, що коли прийде перемога, всі міста України відбудуються, будівлі можна всі відбудувати по-новому, але найскладніше буде це відбудувати душу і серце людей, які пережили великі втрати, біль війни, яка принесла багато горя. Тому ми віримо, що є люди в світі, і в Україні, і за межами, в Європі, які також це розуміють і готові будуть допомогти вкладати в реабілітацію наших ветеранів.
Загалом похід розрахований орієнтовно на місяць. Кожного дня чоловіки планують долати по сорок-п'ятдесят кілометрів. Під час подорожі вони організовуватимуть зустрічі у містах України, Польщі, Німеччини та Австрії. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.
Слово здатне змінити життя. восьмого травня в Івано-Франківську розпочнеться одноіменний книжковий фестиваль. Протягом чотирьох днів усі охочі зможуть побачити та придбати новинки від різних видавництв України. Крім того, на містян чекають зустрічі з авторами, відкриті дискусії, покази фільмів та презентації.
Цього разу у нас буде досить така розширена програма, яка охоплює не виключно там тільки зустрічі з авторами чи представлення книг видавництвами, будуть також різні зустрічі. Одна із них – це зустріч з експертами, які будуть говорити про те, де і як знайти бажаного працівника чи як його створити. Буде також мова йти про те, як допомогти молодому невідомому письменнику опублікувати свій твір. І це вже в результаті того, що часто звертаються автори для того, щоб опублікувати їх твір, і вони зіштовхуються з різними перешкодами, часом вони зупиняються, не продовжують цей шлях.
Цьогоріч, каже організатор, до фестивалю долучилося чимало сучасних письменників. Серед них франківці Ольга Деркачова, Василь Добрянський, Тарас Прохасько, Володимир Єшкілєв. Також будуть зустрічі з авторами з інших міст України.
Буде також, чому ми раді, це Марія Словолюб, це філологиня, популяризаторка української мови, і ми будемо окремо такий спеціальний захід проводити з точки зору того, як краще спілкуватися українською, як українську зробити популярною і як розуміти те, як ви спілкуєтеся.
Детальна програма заходу незабаром з'явиться на фейсбук-сторінці фестивалю та головні локації – обласна бібліотека для дітей та театр кіно «Люм'єр». Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Багатоголосся, у якому єдність, незламність та духовна спадщина народу. У Івано-Франківську пройде п'ятий всеукраїнський великодній фестиваль хорової музики «Катедральні дзвони». Триватиме він з першого по четверте травня. Вже вкотре у стінах головних храмів міста пролунає краса співів з усієї України. Концерти цьогоріч присвятили ювілеям видатних українських композиторів.
Українське хорове мистецтво, в принципі, вважається одним з найбагатших в світі, тому ми кожного року впродовж фестивалю намагаємося вшанувати пам'ять наших українських геніїв хорової музики, композиторів. І цього року також ми маємо декілька чудових ювілеїв. Будемо святкувати ювілей Максима Березовського, це композитор, який навчався поруч з всесвітньо відомим Моцартом в Болонській академії. Будемо святкувати ювілей одного з найвидатніших українських композиторів Бориса Лятошинського, також Михайла Вербицького, який є автором гімну, і Миколи Дилецького.
Серед творчих колективів, що братимуть участь, є як локальні хори «Галицькі передзвони» та «Воскресіння», так і гості з інших міст.
Будуть два хори з інших областей. Це капела Лятошинського з міста Києва і муніципальний камерний хор «Гомін» Львівського органного залу з міста Львова.
З усіма анонсами та переліком виступів можна ознайомитись у соціальних мережах Франківського відділення музичної спілки. Оргкоманда фестивалю каже, цього року відмовились від паперових буклетів, адже прагнуть йти в ногу з часом. Додають, таким чином прагнуть залучати більше молоді.
Ми живемо в сучасному світі, де дуже багато людей користуються соціальними мережами. І ми якраз з Настею публікуємо дописи про композиторів, про саме відкриття фестивалю, різну програму. Тобто в нас не буде присутніх буклетів на фестивалі.
Не буде.
Не буде. І люди будуть користуватися відповідно соціальними мережами, щоб читати інформацію. Сам процес самого фестивалю ми будемо знімати, публікувати це в сторіс. Тобто люди, які, наприклад, за кордоном чи не мали можливості приїхати на фестиваль, вони можуть насолодитися звучанням хорових колективів через соціальні мережі, через сторіс.
Вхід на події фестивалю вільний, аби насолодитися хоровою музикою могли всі охочі. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Впевнено обійшли суперників та показали високі результати. Чотири золоті медалі, дві срібні та одну бронзову вибороли франківські спортсмени на Кубку України з веслування на байдарках в Умані. У змаганнях взяли участь близько двохсот спортсменів з різних регіонів України. Високими результатами відзначилась і прикарпатська команда. Наймолодшим майстром спорту міжнародного класу в історії веслування України серед жінок стала Ірина Федорів. Дівчина каже, всі свої хвилювання під час виступу перетворювала на злість. Це допомогло виграти перегони.
Складність, тому що ми боремося частково з погодою, тому що на цих змаганнях, ну, у нас такий вид спорту, що в нас немає закритої арени, ми всі веслуємо на відкритій водоймі. І, звичайно, якийсь вітер, дощ, ну, це не має впливати на наш результат, але він, ну, може там комусь допомогти, комусь помішати, є в кожного веслувальника своя погода, яку він любить. Звичайно, хочеться, щоб було чотири золотих медалі, наразі такого немає, але це якби є показник, що мені ще треба працювати і не розслаблятися.
У запеклій боротьбі з суперниками показав хороші результати і Віталій Пристай. Тільки цього року майстер спорту України міжнародного класу з веслування на байдарках і каное перейшов із юніорської категорії до дорослої та вже на дебютних стартах зумів здобути перемогу.
Перші дні було, ну, не дуже вірив, що такий результат, якось, тому що очікувалось зовсім інше, а тут так вийшло, що все набагато краще. Було здивування, а потім вже взяла гордість за такий результат. І передивляюсь результати, там відео гонки, і навіть мурашки по тілу йдуть.
Спортсмени тільки починають робити перші кроки в дорослому спорті, каже заслужений тренер України з веслування Микола Пиріг. І вони є доволі впевненими та уже створюють гідну конкуренцію на міжнародній арені.
В Україні <clears throat> дуже велика конкуренція серед дівчат, серед каноїстів. Чому велика? Я маю на увазі не масовість, а рівень спортсменів. Тому що у нас в Україні є призерки Олімпійських ігор, які далі веслують, і вони є топовими спортсменами в світі. І Іра, і Віталік, вони є молоді, в них ще попереду тільки стартує спортивна кар'єра.
Відзначив преміями та подарунками веслувальників і міський голова. Руслан Марцінків каже, завдяки талановитій молоді спорт у Франківську розвивається.
Місто хоче долучитися, щоб дійсно і наші спортсмени могли бути конкурентноздатними в Європі, в світі, тому що для нас це надзвичайно важливо, щоб в цей час, коли Україні важко, щоб спорт все рівно розвивався, щоб він був потужним.
Попереду у спортсменів сезон насичений змаганнями, і вони вже почали підготовку до наступного етапу Кубка світу з веслування на байдарках і каное, що відбудеться в Познані. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.